Добрий день. Хочу показати вам один такий нюанс. Знаходимось ми Дніпропетровська область, Криворізький район, село Велика Долина, по-старому Велика Костромка. Ситуація кукуруза на даний момент. Отака в нас, у нас ні одного таща. На жаль, вже все. Ну, річ іде не о цьому. Хочу вам показати. Слідуща ситуація. На даний момент зафіксовано десять штук уже є. У нас, любі друзі, вже знаходяться в нас. Нам підкинули, спасибо. Бачите, яка красива ситуація. Значить, уже по-тихому знаходяться вони у нас, так що ожидаємо. Уже Криворізький район. Видно по кукурузі, як не там, то там злітає. Діти ходили, знайшли. Одного зловили, воно один полетів. Отака ситуація. Так що ждемо з дня на